Всім привіт! Сьогодні розповім та покажу, як можна задекорувати саморобні та декоративні дверцята. З'явилася необхідність в таких дверцятах, щоб закрити частину кухонної шафи. Чоловік зробив основу з картону, а я вже декорувала. В процесі намагалась використовувати більш легкі матеріали, щоб дверцята не були дуже важкими. Основні матеріали, які я використовувала: дерев'яні шпажки, біла акрилова фарба, гарячий клей, акриловий лак. Для дрібного декору CD диски, дріт, скелетоване листя, структурна паста, кольорові квадрати, тобто бумага або декупажна карта, пергаментний папір, винні пробки, скотч, маленькі скляні камінці марблз. Спочатку готові дверцята проклеїла дерев'яними шпажками з лицьової сторони. Вирізала квадрат з візерунком, у мене це декупажна карта. Зверху наклеїла скотч. На пергаментний папір треба нанести гарячий клей приблизно по розміру квадрата, не дуже товстий. На нього кладемо квадрат зі скотчем та, не поспішаючи, зверху наносимо шар гарячого клею, щоб квадрат зі скотчем не розплавився.
We have each other near, we've got who we can trust. I love us. Who'd we rather be? I just have to look around. There's no
Кладемо зверху пергаментний папір та розігрітою праскою розрівнюємо, притискаючи, але не сильно. Даємо застигнути. Знімаємо пергаментний папір та обрізаємо зайве. Так я зробила 4 таких елементи. Також на кожну дверцяту я робила по 3 елементи із CD дисків. З дисків вирізала квадрати приблизно 8 на 8 см. З дроту скрутила невеликі маленькі такі елементи, кружечки. Також знадобиться скелетоване листя.
На квадрати наносимо структурну пасту та поки вона повністю не висохла, приліплюємо наш дрібний декор, тобто завитки із дроту та скелетоване листя.
Everybody knows it. Here's what people say. Tell us what's your secret to living every day. We look at you and want to have a relationship like that. Reaching for a better life instead of falling flat. I love us. Who'd we rather be? I just have to look around. There's no one else I see. I love us. Every day is fun. There's nobody else for me. You're the only one. I love us. Oh, I love us. We got who we can trust. I love us. I love us. I love us.
Можна ще додати та зробити текстуру паличкою. Та даємо цим квадратам добре висохнути. Далі на дверцята приклеюємо наші квадратні елементи всередину та гарячим клеєм робимо ось такі візерунки по всім дверцятам. Також і з внутрішньої сторони.
Тепер зверху наносимо білу акрилову фарбу з просушкою у два шари на всі дверцята. Також і на зворотній стороні робимо. По боках дверцят я наносила структурну пасту, щоб вирівняти картон. Ось такий вигляд мають профарбовані та висохші дверцята. За допомогою трафарету наносила ось такий візерунок структурною пастою. Далі, коли всі дверцята висохли, наносимо потрібний колір акрилової фарби на лицьову сторону та бокові сторони. В мене це ніжно-бежевий колір. Тепер можна приклеювати кольорові квадрати. Та для декору я використала винні пробки, розрізані навпіл та кружечками. Спочатку на кутах приклеюємо кольорові квадрати. Приклеюємо винні пробки, розрізані навпіл. Та додаємо кружечки з винних пробок.
Тут я використала дерев'яні прищіпки та приклеїла їх всередину дверцят. Там також додала нарізані винні пробки. Та приклеїла маленькі скляні камінці. Тепер, коли все приклеєно, я покривала золотою акриловою фарбою сухим пензликом дверцята. Таким чином виділиться структура дверцят і візерунки. Так я робила всередині дверцят на елементах, по боках та на внутрішній стороні.
Even on our worst day, we're better than the rest. Starting from the first day, we've always been so blessed.
В кінці покриваємо акриловим лаком всі дверцята та приклеюємо ручки також з винних пробок.
What life might throw at we've got who we can trust. I love us. Who'd we rather be? I just have to look around, there's no one else I see. I love us. Every day is fun. There's nobody else for me. You're the only one. I love us. Make each day our best day is what we try to do. Nothing gets in our way. The tough times we get through.
Little things that could become bigger things aren't there. They keep on staying little things because we
Ось такий вигляд мають дверцята, коли ми їх повісили. На правій дверцяті прийшлося трохи обрізати винні пробки для того, щоб вона змогла відкриватися.
There's nobody else for me. You're the only
Загалом вийшло дуже симпатично та оригінально. І головне, що вони виконують свою декоративну функцію.
Everybody knows it. Here's what people